Да, да.
Пан Дмитро, бажаю здоров'я. Получила, поручила громада нам підійти до вас спитати, що за мирні акції, це по СНАПу, по НАБУ, під, під театром Івана Франка. Чого збираються люди, чого? То що дуже багато всякої інформації шириться. От можете в правовому полі роз'яснити, що робить команда президента, що, допустим, не робить якась силова структура, і до чого ця вся...
В зв'язку з чим це пов'язано, да?
В зв'язку з чим це пов'язано? От дай, от як поясніть, пожалуйста.
Ну, дивіться, друзі, давайте ми згадаємо, чому от відбулися, ну, такі акції. До речі, мені дивно, чому акції не проводились, коли от жінки пікетували щодо зникнення наших військових на Курщині, яких, ну, там багато зникло. Але ж повертаємося до НАБУ. І так, було прийнято Верховною Радою, там якийсь там закон, і президент його підтвердив щодо скасування НАБУ. Тобто не скасування, а підпорядкування його генеральному, генеральному прокурору України. Тобто, з цього, з цього часу НАБУ вже не, не має права самостійно вирішувати або е, порушувати кримінальне провадження. Тобто, що це, що це, що це для нас означає? Ну, для нас. Це означає те, що тепер, да, всі справи НАБУ, які вони там напрацювали, вони повинні передати генеральному прокурору або їм змінять місце підслідності, тобто буде вирішувати якийсь другий орган. В чому небезпека в цьому, в цьому ну, законі? А небезпека полягає в тому, що за три або чотири роки ми не знаємо, яким чином, може завдяки співпраці, НАБУ здобуло такі докази, такі, скажімо, документи, які підтверджують корупційну складову вищої гілки влади, друзі, думайте, що плівки Мельниченка відпочивають, розумієте, просто відпочивають. І, до речі, от, е, це, ну, так, інсайдерська інформація, що е, відносно чотирьохсот народних, ну, нібито депутатів, думайтесь, є вже в НАБУ компромат. Тобто чотириста, розумієте? Я вже не кажу там про Міндіча, про Баканова, про всіх от этих от, які вчинили і привели до нас війну. Тобто у нас єдиний сьогодні орган, який це зробив, це НАБУ. Далі. Що, що необхідно зробити цим корупціонерам, щоб нивелювати все це? Необхідно було зробити що? Або їх прибрати, як прибрали этого е, Портнова. Але ж там же ж теж слідчі, не, не прості хлопці. І вони що вирішили? Вони вирішили змінити підслідність, тобто підпорядкувати НАБУ Генеральному прокурору. Таким чином, передати всі матеріали справи, щоб ви їх знешкоджити, як я вважаю, необхідно їх комусь віддати. Тобто і всі вот эти пленки, всі докази. Для чого? Щоб вони ж казали ж со всіх трибун, що у нас нема корупції, навіть вот эти всі вот эти одіозні. А там же корупція така, що просто, друзі, все зашкалює. І от, коли наші, скажімо так, іноземні партнери про це дізнались, вони поставили Зеленського на вітер. І він зараз прийняв закон, нібито подав закон, щоб, щоб це відновити НАБУ, і щоб вони вже проходили там якийсь там поліграф. Але ж депутати не, не бажають збиратись. Чому? Тому що НАБУ тоді всіх депутатів притягне до кримінальної відповідальності. І що зробили депутати? Вони просто закрили е, прямі трансляції сесійної зали. Вдумайтесь. Як буде, як буде далі розвиватись події, ми не знаємо. Так що слідкуємо уважно. Щиро ваш Дмитро Павліченко.